Окей, представляю вам наступний сайт, в якому будемо малювати pixel art точка com. Малює по пікселям. От приклад новорічної якоїсь картинки. В нас відкривається отаке меню. В нас є вибрати розмір нашого полотна сто на сто, максимально є тисяча на тисячу. І тут нажимаємо почати нове. Тут є шаблони, на які можна нажимати, а тут вибирати збережену роботу open точка pixel. Також можна відкрити якусь картинку. Ну, поки що нажмемо сто на сто і будемо почати малювати. Так, там може бути якась інструкція, нажимаємо Skip. Головне дійти до цього меню, такому як воно є, можливість малювати. Отже, в нас є базові інструменти: олівець, кісточка, резинка і внизу колір. Треба мишкою скролити або отак от колесиком крутити. І також є оцей Stamp Tool. Дуже прикольна штучка. Є в нас штампи, і ми можемо його потім переміщати в якусь сторону, коли він виділений. Можна копіювати при потребі. Ай. контрол C, контрол V працює, або винімати заново звідси. Типу заходити в штамп, нажимати, і він появляється. Може бути декілька моментів, і його можна зменшувати. Ось. Це у нас був інструмент переміщення, це у нас є заливка, яка заливає все. Нажати на цьому. Вона буде заливати там, де пікселі були однакові. Далі в нас є такий розпилювач, який візьмемо не чорний колір, давайте якийсь інший. Тут в нас є розмір, от така штука, це велике було, або є щось таке маленьке, не на весь екран. Да? Також є швидкість. Якщо, наприклад, зараз я попробую, ну, давай так, очистити. Або відкрити нову роботу, або взяти отак от зверху донизу і нажати ножниці. Тільки на цьому шарі, там, де я був. От. Можна, звісно, прямо знизу до верху трошки на вулицю заходити. Або на клавіатурі Delete, коли виділили. Тепер нам треба попрацювати з цим трошки зрозуміліше. Тут у нас є кісточка, вона є різна.
От така штучка. От, тобто вони є різні. Е, і також тут є регулятори цієї кісточки, на що вона впливає. Основне, ви повинні дивитися на size. І також є прозорість, opacity. Тобто, наскільки вона буде прозора, тобто там буде еле видно, але коли декілька разів, то, то ви тоді відчуєте, що воно вже має якийсь мазок. Теж цікава штука. Spacing – це відстань між ними, між цими полосками. Якщо вернемо її назад, ні. Ладно. Е, далі. Е, ми розібралися з цією кісточкою. Тут ми бачимо, що вона, ну, от така, якщо так взяти, Spacing. Давайте візьмемо другий колір. От такий, якби, слід. Коли дуже велика, він прям не промальовує, важко йому йдеться для такої роботи. Оце він більш йде. Добре. В нас є отакий пензлик. Наприклад, я малюю от квітку. Потім я візьму, ну, хай буде синій, рожевий, давайте червоний візьму. У мене є червоний колір, я попробую намалювати щось типу такої квітки. Ну, тут я, звісно, замалюю. От. І тепер я вибираю жовтий. Ось. Е, може бути так, е, вона лишає певний момент. Тут є швидкість, як швидко вона розпилюється. Тут є стрілочка назад, щоб вертатися. Тоді буде отака штучка, воно не, не встигне розпилити. Якщо я візьму швидкість більшу, то якщо я приведу, він буде встигати замальовувати. Отак, бачите, теж все одно встигає. Тобто, коли маленька швидкість, я рекомендую попробувати, щоб лишити по краях якісь такі моменти. В центрі тримати, а по краях лишити таку штучку. Воно більш гарніше виходить, більш таке природне. От. Тут є якийсь режим Erase, тобто воно буде видаляти з такою сніжинкою. Це вже теж кому потрібно. У нас є лінія, у нас є квадрат. Якщо fill включений, це буде квадрат заливати. Якщо fill виключений, буде ось так. У нас є коло, В нас є затемнення. Ми затемнюємо якусь територію. Давайте ми візьмемо розмір кісточки побільшу і буде замальовувати темніше. Якщо ж відпустите ще раз, і знов ще раз, і знов ще раз, і знов мишкою клікаєте, то воно буде темніше. Так само є режим світліше, lighter. Типу, десь треба щось зробити світліше, воно не верне вже попередній колір, буде до білого намагатися дійти. У нас є піпетка, коли треба взяти якийсь колір, який вже вам сподобався, і ним пройтися. Тут є градієнт. Градієнт — це в нас два кольори. В даному випадку розовий і, і білий. Давайте візьмемо, наприклад, зелений. Давайте з жовтим. У нас є жовтий, тільки тут він жовтий, жовтий. Отак. Ага, він хоче тільки один. Окей. В нас є радіальний. Це з центра. Треба пустити, тоді воно буде цей. Давайте я це поки отак от зроблю. На цьому буду малювати. От в мене є радіальний. Далі в нас є без нього просто полотно зліва направо. Да? От така штучка. Тобто можна зробити небо зверху більш таке синє, можна зробити траву, якісь такі моменти, воно буде, ну, прикольно, приємніше. Ну, поки так. Зберігати роботу, файл Save as Pixel. Тут ви вводите, наприклад, там перша робота, і ви її відкриваєте, а потім отримуєте, і потім відкриваєте отак от. Відкрити, перша робота, погоджуєтесь, і вона у вас відкриється.